Тепер хочу показати от все ж таки результат своєї роботи. От взяв в оренду ось такий пристрій. Це тепловізор. Тобто в оренду на одну добу. Це коштує мені 300 гривень. Зараз от я покажу, що воно зсередини буде. Маємо от такий прибор тепловізор. І зараз для порівняння перевіримо якраз от схожі зони, як в мене. Зараз вмикаємо його. Так, увімкнувся. Ось вони як виглядають. Це мауерлат. Тут, в принципі, все утеплено, ну, можна ще доутеплювати, але більш-менш воно не так критично, як це зроблено в моїй хаті. І зараз ще подивимось зовні. Так, отже, там підходить 200 вата. І тому там нічого не бачимо в різних режимах.
На вікнах відкоси зроблені як положено.
Тепер інспектуємо об'єкт, який от якраз я заробляв оцю частину, там де йде мауерлат. Двері. Нові двері. Ну, так собі тут не сильно. Бачимо, на вікнах втрати найбільші. Вікна, п'ятикамерний профіль і двокамерні склопакети. Нові, до речі, заповнені аргоном. Навіть нічого не можу побачити, бо от видно. Втрати є, але такі мінімально. Тут вікон немає, подивимось тут.
На стінах втрати теж є, доволі великі. Стіна цегляна і всього 50 мм пінопласту. Але й на підшиві все одно видно є, з-під даху виходить тепло. А подивимось тепер той бік, де я ще не заробив його. Так, рухаємось далі. Фундамент, до речі. На фундаменті теж є втрати, як бачимо, утепленої пінопластом. Яка товщина, мені невідомо. <clears throat> Швидше за все сотка. Тобто цього мало. Які втрати. Фундамент і доріжка, вона аж на ній сніг розтанув через втрати. На вікнах теж втрати. А тепер частина, от де я наутеплював ще. Ось воно все рожеве. Отаке все. Отже, маю залишки ось такого утеплювача з екраном. Вони були зняті з оцих труб, вони тут більше не потрібні, бо тепер це більше не холодне приміщення, а мансарда. І от ними я якраз таки збираюсь доутеплити оце місце, щоб вже повністю не було там втрат. І знову ще буду його садити на піну.
Так. Для початку, щоб піна добре прилипала, і треба сприснути звичайною водою. Далі беремо піну, добре встряхнули балон. Сприскуємо водою далі. І рухаємось далі.
Так. І будемо закінчувати зараз до кінця. От все, піна закінчилася. Якраз вистачило на один прольот одного балону. 168 гривень. Все інше це матеріали, які були в залишках.
Скажу так, доволі муторно тут повзати рачки, але ну, що поробиш. Це треба зробити один раз і забути за це. Думаю, що вже цього разу, дивіться, як воно вийшло. Цього разу вже туди вже нічого не буде потрапляти. І оцей екран якраз буде відблискувати це тепло. Отак. Ну, тепер переходимо на наступний бік. Зараз подивимось, що маємо з цього боку. Так, тут треба респіратор, бо ця вата летить і забиває всі легені. Тут взагалі цікава якась історія з пінопластами. Ми їх всі використаємо. Не так тут. Це все лажа. А історія та сама, дивіться. Такі самі дірки маємо і тут. Тож витягую всю вату. Беру пінопласт. Можна цей же. Бо я не до цього. Різаю шматками.
Тож продовжуємо. Доробив інший бік оцієї вати з екраном мені вистачило небагато. Далі я зашив, у мене був залишок рулону ізолу від теплої підлоги. Отак все зашив. Ну і чекаємо до завтра. Завтра зранку перевірю тепловізором, чи воно дало якийсь ефект. Доброго ранку. От зараз пройшла ніч, зараз хочу показати, що ж все-таки вийшло з моїм утепленням. Вийшло. Дивіться.
Дивіться, от під дахом. Оце труба червона, а під дахом нічого немає. Он з-під вікон виходить трохи, а під дахом все виправлено. Оце те, що я позаліплював, воно реально дало ефект. Ще подивимось фундамент. З фундаментом тут теж все гаразд. Отак. Дивіться, чудово. Вон де вікна зверху пропускають. Ну, це нормальне явище. Так, тут контраст втрачається. От. Ось так. Все, проблема виправлена. Бачите, ця доріжка, а там підвальне приміщення. От тут не утеплено. Тут треба було кидати щось, якийсь пінопласт, сотку, не знаю, чи навіть більше. Фундамент сам, як бачите, ну, зовсім трошечки щось пропускає, але зовсім мінімально. А оця доріжка так. Ось вікна. Вікна, як завжди. Оце, до речі, от виход вентиляції. Ну, от все ж таки якесь тепло з нього виходить. Ну, з цим нічого не зробиш. Все, що рекуператор міг забрати, він забрав. А далі вже залишки виходять, і ми його бачимо. Тут під цими сходами теж підвальне приміщення. Ну, тут таких же ж великих втрати немає. Двері. Двері втрачають от по коробці, я бачу. Хріново поставили двері. Вентиляція теж втрачає. Кут прогрівся. Кут — це завжди проблема. Ось тут фундамент зроблено з натурального каменю. От за цим фундаментом знаходиться котельня. І там реально там градусів 28-30 в цій котельні. Але, як бачимо, стіна синя. Тобто цей граніт, він не пропускає тепло.
От. То що то таке робити, це дуже круто. Ось, наприклад, гараж, бачимо, виходить тепло через гаражні двері. Тут теж синє. Так, стеля. Стеля. Підлога утеплена пінопластом, соткою. Ніби нормально, по кутах тільки втрата йде. Ось так. А от наше вікно. От втрата в нього, як бачимо, зверху, згори. Погано там утеплено чи обшито. Ото там є втрата. А на самому вікні з криптону втрат майже немає. Дивимось ще хату сусіда. Фундамент погано утеплив. Все червоне. А дах навіть немає чого дивитись. Все червоне, все рожеве. Хата аж світиться. Ось результат утеплення. Дивіться. Тобто синє, от, ну, там цегляна стіна, вона не утеплена. Синя, а отут, бачите? Отак, що мало видно. От де я утеплював, там є синє, але немає вже таких чорних плям. Бачите? Тож ефект є. Подивимось з іншого боку. Ось дивіться, <clears throat> тут навіть місцями. Зараз, от. Місцями воно навіть попрогрівалося вже, бачите? Отут є одна пляма залишилась. І там далі. Ну, як бачимо, вийшло дуже добре, ефективно, економно. Було використано 4 години робочого часу.
4 банки з піною вартістю 670 гривень. І залишки пінопласту, які все одно пішли б на смітник, а так вони утеплили мені хату. То от так от мінімальними зусиллями можна зробити якесь мінімальне утеплення і вже якусь там копійчину, а може і на сезоні і 1000 гривень зекономити на опаленні. Слабкі місця, ось кути. Тобто навіть після мого утеплення кут все одно залишається холодним. Не такий вже, звісно, тобто воно зменшується, оця пляма. Але все одно, отут набагато краще. Бо це не кут, це стіна. А оце зовнішній кут. От. Тож зовнішні кути треба утеплювати максимально. Зараз я покажу. Ось це вікно повністю нове. Тут і профіль дорогий, і склопакет з аргоном. Ну, як бачимо, воно синє. Синє, через нього втікає тепло. І порівняємо тепер з вікном, в якому газ криптон. Дивіться. В ньому майже немає взагалі втрат. Тільки по оцих профілях. Хоч там і 8 камер, але все одно втрати є. А на самому склі втрат майже немає. Тож криптон це виходить набагато краще, ніж аргон. Все-таки різниця є. Ну, більше тут я не бачу, що дивитись. Приміщення загалом все тепле. А тут тільки понизу, плитка не встигає прогріватися. Тож. А так, в принципі, все нормально, все тримає. Ну от сам гіпс ще синюватий такий, можна зверху кинути ще листів вати. І буде все добре тут. І отакий тепловий насос, повітря-повітря. Розрахований на 25 квадратних метрів, тут 80. І він спокійно справляється і нічого не надривається, нагріває дуже швидко приміщення. Тож можна брати тепловий насос компанії General Electric. Ось ще раз це вікно. По кутах втрати бачимо.
Ось так. Хочу показати, це прибудований тамбур. Таке напівхолодне приміщення. Тут є одна батарея на мінімумі вона стоїть, тільки щоб не розмерзлась. І тут був газовий котел, от його витяжка, от його вихлоп. І ось що ми тут бачимо. От, бачите, отут воно і втрачає тепло, це приміщення. І отут теж. Ось так. Тож це ще от треба заробити, ті дірки познімати, подемонтовувати це все. І буде більш-менш нормально. Тут дивіться, стеля тепла. Ось вікно в хату вже з цього тамбура. Червоне. Ну, вікно поганеньке, його не міняли. Двері теж. От ще раз показую, таким прибором ми користувались. Брали його на прокат. Ось. Доволі добре працює. В принципі, функцію свою виконує. Коштував прокат один день 300 гривень. От зараз повезу його, здам. Ось такий. Ось навіть видно, я червоний на ньому. Дивіться інші мої відео, покажу, що можна покращити з мінімальними зусиллями, з мінімальними вкладеннями. Ставте лайки та підписуйтесь. Дякую за увагу. До побачення.